Дивимося риси характеру за знаком зодіаку Водолій. Чоловіки. Чоловіки, так, ми знаємо, що чоловіки водолії, які вони там веселі, дуже люблять знання, вони творчі такі. От, що нам кажуть карти? Карти кажуть, що зазвичай чоловіки водолії відчувають, що їх недостатньо визнають, вони не впевнені в своїх досягненнях. Хочеться їм більше визнання, хочеться більше, щоб їх бачили як переможців, як успішних людей. Дуже прекрасно. Вони емоційно стабільні, у зрілих стосунках, вони чутливі, здатні до співчуття, здатні підтримати емоційно, пожаліти. От. А можуть, от навіть коли їм важко, все одно не зупиняються. Тобто вони вже виснажені там, від роботи, да, від чогось, але вони активні. Тобто хворіти – це не ті люди, які довго будуть сидіти на лікарняному чи довго переживати через якісь втрати, якісь відносини, якусь болючість. Це активність після періоду паузи. Вони не бажають зупинятися, вони знову готові діяти, навіть після того, як вони пройшли якийсь крах, виснаження, біль і таке інше. Водночас мають внутрішні переживання, схильні до стресу, дуже тривожні такі, дуже-дуже багато себе аналізують, прям через край. Оцей стрес виникає через аналіз себе. Мабуть, через оце бажання виглядати переможцем і оцю постійну роботу невпинну. От. За імператором можна сказати, що вони не люблять підкорятися чужим правилам, люблять бути самі, <laughs> мабуть, імператорами, можуть мати конфлікти з керівниками, з батьками, тобто з авторитетами. У них є складнощі з самодисципліною, де б це не було, чи це відносини батьки-діти, чи це відносини керівник-підлеглий. Чудово. Вони дружелюбні, вони дуже з радістю спілкуються з людьми, ходять на якісь побачення, зустрічаються з друзями, цінують дуже товариство, дуже полюбляють якісь святкові моменти, вечірки, корпоративи, за якісь там застілля, дуже люблять спілкуватися. Люди постійно, постійно отримують задоволення від спілкування. За магом. За магом маг може все. Це люди, які володіють всіма ресурсами, всіма якостями свого характеру для реалізації своїх ідей. Тобто вони вміють маніпулювати ситуаціями так, як вигідно їм. Також карта мага говорить про творчий потенціал цих чоловіків. Вони шанують знання, шанують духовні цінності, часто можуть бути віруючими, але це також може бути про вибірковість, про вибірковий консерватизм. Ревниві. <laughs> Що саме перше в голову прийшло? Вони ревниві, схильні до... От вони не впевнені в своїй цінності, і за цього дуже ревниві. І от в такому стані вони схильні навіть до агресії, до прагнення контролювати, тобто це належить мені, да, де ти була, а з ким ти зустрічалася, покажи телефон. Тобто із-за своєї невпевненості, да, виникають от такі ревнощі і бажання контролювати своїх жінок, дівчат. Конкуренція, суперечки, бажання довести свою точку зору будь-якою ціною. Дуже часто сперечаються. Уміють тримати баланс, займатися одночасно декількома справами. Такі дуже гнучкі, можуть балансувати між різними обов'язками, між різними ситуаціями, між різними жінками. Дуже гарно і вправно це роблять. За помірністю дуже важко тримати баланс, схильні до якихось крайнощів. Тобто буває, накатує таке, що крайнощі накатують. Да? Тобто це може бути імпульсивність. Це ну, взагалі пов'язано з нестачею внутрішньої саме гармонії. І за того і кидає от, в різні моменти. Тобто чоловік-водолій Це така людина незалежна, розумна, творча, здатна діяти рішуче, але ж здатна і маніпулювати ситуаціями. Є у них емоційна глибина, і можуть вони підтримувати інших, але ж водночас самі дуже-дуже тривожні, переживають, конфліктують як і ззовні, так і зсередині себе. Часто відчувають, тут, що їх не оцінили, що їм не везе, прагнуть свободи. От такий суперечливий характер, от відчувається дуже багато імпульсів, от схильність до крайнощів якихось. Але ж дуже гарно вони адаптуються, вміють балансувати між різними справами. Люблять дуже свято, дружбу. От. Ну і ревниві. Ну, що?